Доброго дня, шановні українці! Мене звати Інна, я працюю в проєкті підтримки українців Centrala. Ми підготували серію відео про те, як орендувати житло в Великобританії. І сьогодні ми розглянемо перший сайт, який називається zoopla.co.uk.
Тож заходимо на сайт та обираємо розділ «Оренда». Далі ми обираємо місто, яке нас цікавить, чи ми пишемо посткод, тут, наприклад, B13. І далі ми обираємо кількість спалень чи bedrooms, скільки нам потрібно, наприклад, 2, і максимальну ціну, за яку ми хочемо зняти нашу квартиру чи будинок. Ну, оберемо, наприклад, 1000 фунтів за місяць. Property type, тобто це будинок чи квартира, чи показати все. Обираємо так і шукаємо. В нас вийшло декілька варіантів. Ми маємо продивитися їх усі і обрати те, що нам до вподоби. Можна зберегти, щоб продивитися потім. От, наприклад, такий будиночок за 895 фунтів ми обрали. От, змінюємо мову, можна змінювати інколи краще, це корисніше обирати, коли пишуть англійською мовою, а не в перекладі. Але якщо щось не зрозуміло, звісно, ви можете міняти. Уважно передивляємося всю інформацію, яка є на сайті. Нічого не пропускаємо, якщо потрібно, переводимо українською, щоб було зрозуміліше. І якщо нам все підходить, то ми можемо оформлювати заявку на електронну пошту, тобто, щоб з вами зв'язалися, коли можна подивитися цю нерухомість. Чи можете одразу зателефонувати агенту, якщо ви знаєте добре англійську, то можете одразу зателефонувати і поговорити. І також можна зберегти. Якщо ви хочете зберегти, звісно, ви маєте бути авторизовані на цьому сайті. Можна авторизуватися, як я зараз, перейти з настройками Facebook чи Google, підтвердити і зберегти. Що ви хочете робити на цьому сайті? Наприклад, орендувати ми будемо, підтверджуємо, тобто ви хочете орендувати нерухомість.
Далі ви також можете передивитись, де знаходиться нерухомість, там є карта по Google Map, ви дивитесь, де вона знаходиться. Дякую за увагу. Як я казала раніше, ми підготували серію відео на тему, як орендувати житло, тож слідкуйте за оновленнями в наших соцмережах. До побачення, до зустрічі!